Так, всім привіт, трошки видозмінило мене те ще прикосметило, став моложе. Берлінго. Поміняв фільтр, замінили масло, зараз злив масло, замив, зараз спускаю і будемо заливати свіже масло. На ТО, тобто короткий такий приїзд на підйомник. І тоді заганяємо поло. Будемо сьогодні займатися поликом. Так, масличко залив, новий фільтр. Закручуємо. Так, заодно поміняв фільтр. Фільтр, якщо комусь цікаво, ось такий його номер 1703. Колечко, щоб зняти, відщолкується цей хомут дуже легко, потім назад защолкується. Витягується кришка, витягується вкладиш, інший вкладиш вклали, кришку закрили. Вона на гумці файно плотно фіксується, потім лише тільки хомутик защолкнули і все, і нікуди не дінеться. Назад позастібав конектори. Все, тепер можна тут все діло закривати і застібати. Так, поло вже на підйомнику і бачите, знову пригода. Стояла машина з відкритим капотом і <laughs> стойка вмерла. Не витримала лихої долі, потекла. Ну, вже, судячи по цьому, давно вже підтікала, ну, але бачите, тепер її треба чимось підпирати. Нову стойку замовив, буде з понеділка. Зараз чимось підіпру і будемо переставляти зірочки, ланц і тому подібне збирати. Так, зараз складаю комплект і вже є одна різниця. На цьому комплекті у нас вже стоїть подовжений башмак. Тобто, якщо цей башмак у нас ось тут закінчився, то на цьому вже цей башмак подовжений. Зараз я перевірю, чи кришки він не буде заважати. Чи це спеціально так зробили, щоб в цьому місці ланц на цьому не проскакував. Тобто він тут не дає теоретично зуби вискакувати. Але подивлюсь, можливо, це на якусь іншу модифікацію. Тому зараз тако накинув. І зараз. Ага, ланц ще сюди переставлю. О. Зараз накину кришку. Чи цей башмак не заважає? Можливо, просто на Цьому башмак трошки відрізняється, але все решта начебто таке. Візуально, типу, мав би кришка закриватися. Ну, давайте попробуємо. Перевірю на всякий випадок, щоб не було, як то кажуть. Ага, блін, чекайте, ланц треба забрати. Ні, кришка чітко заходить. Тобто, бачите, модифікований башмак для такої версії. От, о, є. Бачите? І така є різниця. Так, динамометричний ключ затягується з моментом розпредвали болти, мається на увазі. 50 ньютонів плюс 90 градусів довернути. Затягнув, болт центральний у нас затягується тоді, коли ставиться шків, тобто коли кришка встановлена. Натяжний механізм вже натягнутий. І як бачимо, у нас тут уже палець можна пропхати, є зазор. Плюс у нас вже натяжник, бачите, ледь-ледь привиліз. Тобто він ще має і має запасу ходу. Бачите, він тільки чуть-чуточку привиліз. Буквально 3 мм від стопора. Тобто наскільки той ланц був розтягнутий, щоб ви розуміли. Так, це у нас все зафіксовано, щоб всі фази у нас співпадали. Стопора будуть зніматися в останній момент, коли останній болт буде затягнутий. Все, зараз зачищаємо, обезжирюємо, закладаємо кришку. В кришку закладаємо новий сальник, який теж є в комплекті разом з кондукторним кільцем. І старі запчастини складу для звітності власниці. Хоча, якщо дивляться відео, то от прошу. До речі, судячи по зіркам, тут ще оригінальні зірки стоять. Є у них знос, тобто зубчики по краях вже трошки зношені. І, ну, не гарантую, але вірогідність того, що не тільки із-за натяжного механізму вся ця проблема сталася, але і через знос самих зірочок. Бачите, вони вже, типу, що ви поняли, зубчики там, на тому ланці, грубші. І коли ти ставиш ланц в зірочку, ланц стоїть мертво, не рухається. Тут же, якщо зараз поставити ланц в зірочку, то зірочка на звенах люфтує. Тобто у нас є знос по зубах теж. І про це говорить про те, що зірка почала, бачите, чихати звенами саму шестерню, бачите? Бачите, є у нас зноси.
Показати, що цепка у нас на звенах. Ну, я думаю, таке, що, бачите, зазор на дзвенах у нас є. Тобто, коли стояв ланц там, ти за нього рухаєш, зірочка стоїть, а ланц на зірочці рухається. Це теж не добре. Ланц має стояти мертво в зірочці. Натяжка у нас тут стандартна, тобто тут перетягнути неможливо. Все, коротше, хорош ля-ля, зачищаємо, обезжирюємо, намащуємо кришку, кришку намащуємо і ось цю площину, і дві площини прилягання, тут води винти. Так само треба буде намастити герметиком. Так, трошки упустив момент всієї зборки. Все назад зібрав на герметосі, все скручено, новий сальник, новий болт, болт затяжка 90 ньютонів, плюс після того провернути ще на 90 градусів. Новий натяжний механізм, Іна. Номер ось, якщо кому цікаво. Ремінь тут нормальний, ремінь там старий. Все болти позатягнув, кріплення затягнув. Зараз то, що там за ці дні постояло, дозливаю масло, яке тут ще є, тих пару грам. Будемо заливати свіже масло, міняти зараз фільтр. Так само відкручую перший до фільтр. Тоді зливаємо масло. Бо там так само, пам'ятаєте, клапанець, тобто видягуєш, складеш і решта масла дотікає. І все, по горі я там вже все зібрав. Лишається зараз познімати стопора, поставити назад датчик колінвалу, відповідно там заглушки на розпредвалах. Тобто всі вже моменти тут все позатягував, можна збирати. Так, залили масло, 5В30, Bardahl. До речі, по промокоду AKG10 10% знижки на всю продукцію Bardahl, якщо комусь цікаво. Посилання на Bardahl дав внизу під відео. Так, залив масличко. Ну що, зараз пару раз просто прокручу для впевненості ще раз, що все добре. Ага, от ще фішка одна не зачіплена. І будемо пробувати стартувати. Ну що, ваші ставочки? Пробуємо. Глушник речить.
Ну, зараз воно гуляє, бо залиті були циліндри. І я кажу, що попри те, що ендоскопом перевірив, що слідів на поршнях немає, я ще не впевнений, що там все чітко. Хай попрацює. На двох циліндрах. Стопудово на двох циліндрах. Ну давайте, хай попрацює, а там будемо бачити. Прориває. Пам'ятаємо, форсунки льють. І ще, може, треба буде зняти, віддати на чистку. Добре, хай попрацює. Якось так приблизно працює двигун. Глушник <laughs> треба варити або міняти. Плюс чути, як воно припирхує вихлоп. Це говорить про те, що все ж таки, напевно, такий клапан получив. Можливо, він пристукається і собі сяде. Бо якщо запускається і навіть місцями вирівнюються обороти, то ще є шанс, що він не сильно получив. І надія є на те, що він прикліпається і притреться. Но це не точно. От вам і наслідки получення по клапану. Так він, якщо він некоректно працює на холостих оборотах. Глушник репнув. Плюс у нас чек світиться, треба на комп'ютер кинути. Чуть-чуть дає обороти. І все у нас рівно працює, все чітко. А на холостих оборотах він так собі падає до 500-600 і припиркує. Можливо, треба почистити ще дросель зараз. І тоді він буде працювати краще. Ну, бо трошечки трясе двигуном. Це наслідки проскакування ГРМ. І все розкручується, все газує, все і цей. І стопудово буде їхати. Ну от з холостими зараз треба щось вирішувати. Ладно, попробую чистити дросель. Так, ну ще кілька хвилин роботи, двигун трошки вирівнявся. Є все одно десь місцями, що він трошки затикається. О, бачите. І в той момент, коли включається вентилятор, йде навантаження, чуть підзатикається, але все одно далі починає рівно працювати.
Ну, як для трьохциліндрового двигуна, щоб ви розуміли. Форсунки я би замінив би. Добре, ми почнемо зараз з того, що ми зараз поміняємо гальма. Диски в круг. О. Бачите, отака от хрень у нього буває не постійно, десь не десь. І з понеділка глушник. Сьогодні зараз цей глушник ніде вже в цій годині не візьму. Ну, коректно працюють форсунки, я пам'ятаю, я вам накривав, коли ми працювали, то на третьому циліндрі форсунка найбільше плювала. Такою прямо заливала. Бо коли даєш чуть-чуть оберти, все вирівнюється. На холостих оборотах у нас нерівномірна, по-перше, порушена компресія нерівномірна, плюс що у нас переливає форсунка. От маєте некоректну роботу на холостих оборотах. Блін, я не знаю, як людині пояснити це, щоб людина не подумала, що я їй щось нав'язую. <laughs> Ну бо просто всюди є дефекти. На холостих оборотах некоректна робота форсунки, це факт. І глушник ще треба поміняти. І радіатор тече на обидвох патрубках в районі завальцовки. Просто вона каже, доливайте. Тому і доливає, бо радіатор протікає. Коротше, така фігня. Це капут, коротше. Так, промив форсунки ось такою приспособою. Підключаємо роз'єм, відкриваємо форсунку і шарашимо перше її у зворотньому порядку, щоб видути всю срань назад, і потім в другу сторону. Зразу скажу, що дві форсунки більш-менш нормально, одна такої тече. Так що, ну, як тече, типу, зараз вже розпилює, типу, її промило трошки, але все одно вона таке ще, що в неї пропускна здатність більше, ніж в тих двох. Коротше, чистка нічого кращого не дала. Блін, так не хоче знімати голову. Блін, як мене замахали ці вже мотори, ви не представляєте. Давайте зараз підкину гальма. В понеділок розберемося з глушником. Трошки пару кружочків зроблю проїжджу, може воно прикатається. Попробую зробити адаптацію дросельної заслонки, може збилася дросельна заслонка настройки. І воно вирівняється. Ну, я надію, що при їзді клапан собі там сідло пристукає і, як то кажуть, йому стане трошки легше в процесі. Якщо ні, то вже прийдеться тоді знімати голову. Що я не хотів би, блін.
Ой, блін. От така фігня, розумієте, коли приїжджає, типу, ой, в мене щось машина не заводиться, подивіться. А там букет, блін. Там ти <laughs> починаєш, іммобілайзер, каже. Оця машина приїхала, проблеми з іммобілайзером. Щось, подивіться, бо ключник сказав, що якісь проблеми з іммобілайзером. Типу, не можуть, не бачить ключа машина. Оце вам наслідки, коли я взяв машину, типу, аля з іммобілайзером. А тут цілий букет, який реально ставить на коліна. <laughs> Рахуйте, зараз, якщо буду знімати голову, це заново треба кришку знімати, знову цей цеп від'єднувати. Блін, це коротше. Сумно. І людині це важко об'яснити, бо багато хто, не побачивши відео, не зрозумівши весь процес, що це повторна робота, це заново розборка, це заново треба буде знімати голову, віддавати її на реставрацію, відповідно, там клапана будуть мінятися ті, що зігнуті, притиратися і тому подібне. Бо я нагадую, тут на другому циліндрі компресія там 7-8 очей. Коли перший і третій циліндр мають по 12. Тобто 7-8, ну вже не порожні, але, блін, і недобре. Плюс форсунки, попри те, що їх промив, я зразу кажу, там одна форсунка трошки переливає. Тут теж би бажано і форсунки підкинути, бо тут ще форсунки, походу, і рідні стоять. І людині весь цей букет, коли складаєш, і людина думає, ого, блін, та там мене розкрутили на бабки, там капець. А ти з цим ради не можеш дати, розумієте? Ой, блін, ось така фігня. Для порівняння тоненький і грубий диск. Ставимо новий диск. Зараз тут теж підчищаю. Міндяшки трошки прикну і встановлюю. Готовченко. Диски. Бачите? І товщина колодки, і товщина диска, і циліндр майже запханий повністю. Точно така сама ситуація тут. Чеки поки обов'язково змиваємо консервант. Все, закидаємо сюди колеса і на понеділок будемо займатися глушником, щоб забрати цей рекет. Зробимо пару кружків, подивимося, якщо холості обороти не стабілізуються, ми зараз побавлюся ще діагностику і подивлюся, на що там ще у нас свариться, бо чек світиться. Чи там часом лямбда не відригнувши. І тоді вже будемо щось якісь робити висновки. Бо таке поведінка на холостих оборотів буває через лямбду, через форсунки, через датчик детонації. Тобто, а так як тут <laughs> автомобіль змучений по всіх сторонах, будемо пробувати всі моменти. Перевіряти, на чому, як у нас що, і тоді вже будемо щось виясняти.
Йолки-палки, як я не люблю такі машини. <laughs> Я люблю, коли одна поломка, я її знайшов, відремонтував і до побачення. Коли привозять типу аля з одною поломкою, а насправді виходить цілий букет і все зразу. Так, у нас є пропуски по першому циліндру. Давайте попробуємо поміняти катушку. У мене, в принципі, такі катушки є. Підкинемо іншу катушку. І якщо воно не пройде, значить там ще в форсунці. Це якраз форсунка, яка я переливав на третьому, я її переставив на перший циліндр. І походу от вона створює цей дефект. Такий цирк, поміняв катушку на першому циліндрі. От я її зняв. Тепер дивіться прикол. Пропуски тепер на другому циліндрі. Добре, міняємо ще другу катушку. Попри те, що є пропуски на другому циліндрі, двигун почав рівніше працювати. Капець якийсь, коротше. Так, теж рідно. До речі, на другому циліндрі вже була розборочна катушка. Пробуємо. Ходів нема вже. Давайте поток даних. Так, поки що пропусків нема. І двигун явно почав працювати рівно. Ну, відносно, як для трьохциліндрового, він так трошечки має для себе. Рівномірно мається на увазі працюють. І пропусків вже не реєструє. І обороти 600 тримає і не плавають. <laughs> От, блін, дивіться, на другому далі циліндрі. Ну, другий, зразу кажу, там, де клапана получили. Ну, все одно рівніше двигун працює. Добре, зараз якусь іншу катушку підкинув. У мене, в принципі, катушок цих багато. У мене тут не один ваг такий був на ремонті. І катушки є. Ну, я більше схиляюся, що свідчить цього із-за того, що циліндр пошкоджений, мається на увазі клапана. А де, по нулях. Пропусків нема. Попри те, що глушник прогорівший, тут вихлоп рівний.
Коротше, поміняв я ще одну катушку, тепер пропусків немає. Якось так працює двигунчик. Попри те, що прогорілий глушник. <laughs> Все, народ, коротше, я замахався. Це вже 8 година. Основну роботу я зробив, гальма є, зараз ще зроблю кружочок, проїдусь на ньому, чи щось там. Щоб більш-менш нормально себе веде, паркую і з понеділка з глушником роблю порядок, щоб машинка не ричала. Так само з понеділка прийде стойка, поміняємо. І, в принципі, можна буде віддавати власниці. Зразу кажу, тут є ще куди гроші вкидати, ну, але хай пробує кататися. Зразу кажу, на другому циліндрі і так, і так херова компресія. Можливо, з часом там собі клапан знайде своє місце, сідло своє викліпає. І, ну, від змін... Оде. А, то вентилятор, щось. Від зміни режимів собі нарівнає роботу і, відповідно, має стати, скажімо так, працювати більш м'якше. Добренько. Якось так. Якщо комусь було цікаво, ставте свої пальчики. Отакі бувають замучені, я вже брудний як чорт. Машинки приїжджають до мене. До речі, мені тут кавунчика принесли, аби я тут начинився, як то кажуть, кавуном. Добре, дякую, що дивилися. Всім па.